Ну там просто невігласи, там просто невігласи, які просто купили дистилятори, оце роблять, і скільки вода
У них ще школа, да, французька.
Самогонний апарат купили.
тече, стільки, да, стільки тече, тут понятно. Але м, якась фірма була, написано гідрозор, квіткова вода. Квіткова вода – це вже відхід, там, де немає ефірної олії, і там вже прогнана. От вони пишуть, добавлена джерельна вода виключно вручну. Тобто мало того, що квіткова вода – це сміття.
А куди вручну вода добавлена?
Так вони ще розбавляють джерельною водою
А,
Розбавлена, я так думаю.
вручну і пишуть це як бізнес-перевагу.
А.
І ціна сто мілілітрів п'ятсот п'ятдесят гривень. Оцього мотлоху просто. І там ні про зберігання, ні про метод, там взагалі ні про що немає. Зато вони мох і болото, там і косметичні, там і побутові, там і оздоровчі властивості. Не може там вже бути оздоровчих властивостей. І ще ціна п'ять з половиною тисяч за літр. І мої кажуть, що в мене дорогі гідролати. Ну, такое. Ну, такое. Я так при п'ять з половиною тисяч за, ну, з, з, воно навіть як освіжувач в туалет не піде, бо там сильніший аромат. Цей навіть <laughs> не замаскує. Я, я взагалі не знаю, де, де це можна використовувати. Ну, бо це, це відхід просто.
ні, ніде. Я викинула, вилила. Е, ну, я не для користування, я ж кажу, мені просто стало, е, мені було цікаво, що уявляє собою карпатський гідролат ялівцю.
Я це для експерименту купила.
Ну, в принципі, я не промахнулась, почитавши сторінку. Ну, тобто, моя чуйка спрацювала.
До, до мене звертається багато людей, які питають технологічні особливості. І я розумію, що по їхніх запитаннях, що вони не знають нічого. І якщо я навіть, мені не
Да.
Нічого не знаємо.
шкода їм відповісти, да, але це не вирішує проблеми. Тобто там, там рік треба навчатися, і я от, як я шостий рік тестувати, практикувати і це робити.
Ну, так само і виробників. Я питаю, який у вас дистилятор? Найкращий.
Найкраще, да. А які у нас найкращі? А якісь люди мені писали, кажуть, ми в якомусь братстві чи в якомусь монастирі роблять, і вона каже, а так от, як ви до його доглядаєте, миєте, чистите. А я думаю, чому в мене така мутна смердюча вода тече? І це вони лікують в монастирі людей і продають біля монастиря свої гідролати. А в неї тече мутна вонюча вода. І вона не знала, як треба мити, чистити, що його взагалі треба мити. А мити тільки або гірчиця, або сода, або всередину, там, де ти не можеш долізти, то там тільки лимонна кислота. І в них цей дистилятор не митий, непонятно з якими залишками, вонюче, смердюче, але нічого людей не напрягає. І вони собі далі і це і дистилюють, і продають, розумієте? Або ці продають взагалі непонятно що, або навіть з дистилятора от візьмуть по максимуму, скільки вода тече.
Угу.
Ну це взагалі це не гідролат. Да, навчання дороге. Ну так цим відрізняються професіонали. І сертифікат навіть дуже багато, от мого вчителя дуже багато людей повчилося. А сертифікати отримали одиниці. Я думаю, що я одна в Україні. Хто практикує, знає, повчився і сертифікат має. То вони підглядають, підглядають, підглядають. Що ж там підглядати, як там треба знати, там буквально кожен момент, яка сировина, коли зібрана, яка частина, чи водна, чи парова дистиляція, який дистилятор, як дистилятор доглядати. У нас саме це Саме такий великий-великий кусок роботи. Як тару обробляти? Як...
Після кожної прогонки його треба мити?
Після кожної прогонки ми це робимо.
Обалдеть.
Це, це капець.
Я думала, що хоча б партіями, ну, тобто ромашку, наприклад, від, ну, відварили, потім миємо.
От я перед від'їздом дистилювала любисток.
<laughs> Перед Васильком миємо.
Дивись, любисток я дистилювала, він ядрений, це новинка цього року, до речі. Після нього ти миєш, чистиш дистилятор, там дезінфікуєш все, що... а потім ще кілька годин повністю пустишку воду проганяєш.
Настільки він ядрений?
Настільки ядрений, що
Як же він пахне. І от я б його...
Да. Мені
в мене так
його...
теж дуже подобається.
вийшло після фенхеля колись полуниця.
Ого.
Що вам сказати? Я випила цей гідролат сама, бо це було дуже смачно, дуже незвично, і я... але полуниці було мало, і майже весь урожай в мене получився. І ми з чоловіком і пили, і використовували. Ну, ну людям я запропонувати таке. Ну, неможливо.
Так чого, класна комбінація.
Класний проносний ефект.
Ні, ну це ти розумієш, що ну, пояснювати, вибачте, мене погано помитий дистилятор.
Ні, своїм, своїм.
Ні, ну ні, ну ні, ну ні.